До молит! До моли! Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилий бури, вітри в Кавказьких! Прилий бури, віри Кавказь! Шумом карпатських лючаїв! Шумом карпатських лючаїв! Воїв славного завойовника батька Хмельни! Воїславного Боїв... завойовника батька Хмельни! Тріумфоми гукам гармат революції! Тріумфоми гукам гармат! Радісним софійських дзвонь! Радіснево на софійських двох! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю, опроміниця! Славою твоєю окромниця! Бо ти, Пресвята, все життя моє! Бо ти Пресвята, все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти Задзвони мені пряскотом кайдань! Зазвони мені бряско до кайдані! Скриповши з в понурі ранки! Скрипом шимани з понуріранки! Принеси мені зойки закатованих у Принеси мені зойки закатованих кульох! В тюрмах і на заслання! В тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе, свята! ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу на волі! Щоб помстити ганьбу на волі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глуп катів твоїх! Глуп катів, катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Не кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисячі інших незнаних нам! І нам. Що й кості порозкидання, або тайком поховань! Щой кості порозкидання, або тайком поховань! Спали вогнем в житті творчих всю користь серці моєму! Спали вогнем в житті творчих всю колість серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагань! Не знаю, що таке вагань! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешка моєму! У серці замишка! Мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах я знайду я смерть! Солодку смерть! Йому як за тебе! Солодку смерть! Йому як за тебе! І розпливуся в тобі! я! І розпливося в тобі! я! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Від вічна Україна! вічна Україна! Свята! Свята! Могуть! Могуть собор! собор! Слава Україні! Слава Винорос! Это отделение